Вітаю всіх! Невеличкий вступ. Звертаюся до кожного. Вкрай потрібна молитва, будь ласка. Просять матері України допомоги для синів. Моліться, рідненькі, бійці просять молитов. Допоможи їм, Господи, молиться про наших бійців, про силу їх духу і про розумлення та посрамлення ворогів. Терміново всім, давайте молитися, рідні. Наші хлопці, захисники України, просять молитов. Молитвений ланцюг. Просимо кожного, кому ім'я жива людина Божа, взяти участь у багатомільйонній молитві, щоб зупинити поширення того лиха і напасті, яке ворожими підступами обрушилося на Україну та на весь світ. Ідея в тому, щоб кожен прочитав молитву. Будь ласка, будьте чесні, збережіть молитовний ланцюжок, адже це ми робимо все разом заради майбутнього наших дітей України. Через цю молитву ми єдині у своєму проханні. Захисна молитва за всіх воїнів. Обов'язково читати кожному. Боже, Батька наш Небесний, во ім'я рятівника нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа, молимо Тебе про прощення, помилування та зцілення всіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємося тільки вірою у Твою могутність і велич. Нехай ніяка нелюдь не наблизиться до нас і наших домівок. Господи Ісусе Христе, зціли нас і відведи від всякого супостата. Господи Ісусе Христе, все, що диявол запланував проти народів землі, віджени від нас во ім'я Твоє святе. Батька наш Небесний, ми закликаємо Тебе, визволи нас від війни та чуми диявольської, від усіх підступів бісівських. Не допусти винищення людського роду, прости нас, нерозумних і в гріхах погрязлих. Яви світові своє милосердя. Нехай славиться Твоє пресвяте ім'я, Батька, Сина і Святого Духа. Ми смиренно просимо, щоб воля Твоя була на нас. Ми молимо Тебе, чесний, про благодатне благословіння тим, хто молиться Тобі і закликає ім'я Твоє святе. Смиренно благаємо Тебе про батьківський захист всього людства на землі.
Почуй, пробач і врятуй нас, Батько Небесний. Трійця свята, слава Тобі, Батькові, Сину, Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Господу, врятуй нас, Боже, Батько наш Небесний, Творець всього видимого та невидимого світу. Помилуй і врятуй нас грішних, захисти від бомбардувань та обстрілів наші міста та селища. Врятуй та збережи наших українських захисників воїнів, які самовіддано, без сну та відпочинку у нерівних та важких битвах захищають нашу батьківщину. Надішли перед ними своє небесне воїнство, яке захищало і захищатиме їх. Дай їм мудрості, стійкості, терпіння, мужності, здоров'я, сил та енергії вистояти і перемогти у цій битві з ворогом та його служителями. Захистіть та збережіть їх, щоб живими і здоровими вони повернулися до своїх родин. Пошли і нам глибоке і щире покаяння. Пробач та помилуй нас за наші гріхи. Тож нехай будемо славити Твоє пресвяте ім'я завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.